Привіт, друзі! Сьогодні я відкрив чарівну книгу, яка допоможе нам дізнатися про різні професії. Цікаво, ким можна стати, коли виростеш. Давайте подорожувати разом. Вау! Це пожежник. Він допомагає гасити вогонь і рятувати людей.
Пожежник сміливий гасить вогонь, він допоможе і вдень, і вночі. З каскою шлангом швидкий, як дракон, людей врятує і враз на печі.
Це лікар. Він допомагає, коли ми хворіємо. Ого!
Лікар нас лікує, серце перевіряє, він турботливий та добрий, всіх допомагає. Термометр та ліки, все в його руках. Якщо зле, то лікар поруч скаже нам: не страх.
Космонавт досліджує Всесвіт і літає у космосі.
Космонавт у небі високо летить, зірки досліджує, місяць світить, у скафандрі вміло літає, таємниці всесвіту він відкриває.
Будівельник. Він будує будинки та мости.
Будівельник схилу будинки міцні він будує завжди, міст, лікарню чи метро. Будівельник вміє все це легко.
Ого! Ми дізналися так багато про різні професії: пожежник, лікар, пілот, будівельник, космонавт. Ось мій список робіт. Ким стати у майбутньому? Вибирай ти, мрій, навчайся і вперед до мети.